Доброго раночку, Україна і українці, і підписчики мого каналу. Ось дивіться, яка троянда ще є у мене. Ось вона зацвіла в цій великій троянді, вона теж з плетистих. Ну, цю ж сюди по той, і вона ж там росте. Ось вона як зацвіла красиво. Колір теж у неї лососєвий. Ну, тільки квітка, вон, дивіться, яка. Гляньте, яка красива. Настояща трояндочка. Чи троянда. Ну, це її вже теж, це ж теж із Дімісад. Теж вже три, четвертий рік. New Fashion. Тут теж в цьому саду. Ось мої чорнобривці насіяла мати. Вон. Це свої теж саджала. Ось ця красива троянда. Вон теж такий колір у ній, вон, дивіться який. Ну, теж без, без назви ж. Ну, гарненька вона, да. В убійственному саду, що росте. Ось ще одна, он квітне, бачите? Пульман Орієнт Експрес. Просипаєшся ж і зразу йдеш в сад. І поки сонце ще так не світе, стараєшся щось зняти. Тут ще сад, звісно, теж не впорядкований, він зовсім. Ну, хоч щось вже росте тут. Тут же ж всі троянди, які сажалися з Дімі сад, вони ж усі викопались. І ви той. Ось. Люксор. Така. Ну, роз, ну, кущик розростила, чи що з нього вийде, чи ні, ну, росте. Ось шапки мої. Не знаю, такі вони чи ні. Вони нерівномірні, є менші, є більші, є давно ростуть, є тільки вон розпускаються. Ну, цвітуть. Ця ось більше вже.
Ця такого кольору. Хоча і поливаю, але вона все одно за лаймового кольору. Вона ніколи не покраситься. Мені наче. Ось така троянда. І прийшла ж до цих троянд красивих. Ну, нельзя їх зараз не знімати. Но вони ще вон не облітають, нічого. І розцвітають же з кожним днем все більше і більше і більше їх. От скажете, бабка, одну троянду зніма. Ну, ну вони ж, вона ж дуже красива. Ну як її не знімати? Вчора опять полила її ще водою, щоб бачити же ж цю красу довше. Вона, вона ще, оця троянда, та троянда в тому році цвіла, ця троянда зовсім не цвіла. Вон, дивіться, вона навіть пелюстків не, не той. Вона раніше їх одну викине квіточку і то сразу вже облетить, її не бачиш, не видно. А це ось вона навіть пелюстків он, он не роняє своїх. От держиться вже так. Це чотири роки цей троянді. А може і п'ять уже, я вже не знаю. Ну, а це ось ця алоха. Ну теж, теж прекрасна, теж пелюстків ще не роняла. Бачите, як вони довго стоять тут, ті квіти. В тіньочку вони вон. Під оріхом, головне. Я думала, ніколи під оріхом нічого рости не буде. А вони ростуть. І сподобалось їм. Вон які квіти, вон, вон полурозпуски, ось розпуск який величезний такий, крупні. І ця квітка крупна, і та. Всі квіти до десяти сантиметрів, може й більше. Як же ж їх не запечатліть? Вона оцвіте скоро, ця краса, і все. І жди потім, чи буде на друге цвітіння, чи вийде вона, чи, чи захолодає та не вийде зовсім. А я хочу бачити його завжди. От. Ви не думайте, що я їх для вас знімаю. Ні, я більше й для себе знімаю. Я ж потім буду зимою. А що я буду дивитися зимою? Політику я не дивлюся вже. Шарлатанів, гадалок тих теж я вже не дивлюся. Хоча була раніше підсіла на них. Ну, це я ж бачу, що це воно, не воно. Це тільки заробляння коштів їхніх. Да, це воно. А так ні. А сяду от і буду ролик дивитися з цими трояндами свій. Бо я, бо я ж його не той. У мене пам'ять, хоча і багато там пам'яті, ну, ну вона вибирається і її просто не буває.
Це така краса мого саду, яка зараз, от зараз, на даний момент, яке сьогодні у нас число, вчора було Ілля Петра і Павла. Поздравляю вас з прошедшим праздником, бо забула за нього. А сьогодні вже тринадцяте ось. тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Оце така краса зараз вона. Те відцвіло все, а ця краса прийшла і цвіте. Ось The Prince ще цвіте. Ось моя красуня цвіте. Гляньте, яка вона дуже красива. Ну, я теж люблю лілії. Вони такі невибагливі. Корми їх, не корми, вони собі будуть рости та і все. Це сама благодатна квітка. А троянда це неблагодарна. От. От скільки її не пічкай, що йому не той, і як йому задумається захворіть, значить воно обов'язково захворіє. Крокус Роуз вже на друге цвітіння заходить. Ні, це базальники ще цвітуть, друге цвітіння буде чуть позже. Оце базальники оцвітуть і почнеться друге її цвітіння. Вон ті, що обрізані вже, то я їх хорошо обрізала під низ аж. Так що вони вон будуть цвісти. А, а так зараз ще цвітуть. А ну що там цвіте? Он, бачите? Базальники от цвітуть. Оце великі такі, висота така високі. І кущ такий широкий, такий громадний. Хочеться запечатліть літо. Бо це ж половина літа оце ось той. І ще половинка, і все. І літо вже кінець. І нам усю зиму ще шість місяців сидіти і не знаєш, що тобі робити. Фальстаф. Ну, красунечка, да. Це троянда з кращих Востіна теж. Вони всі кращі. Ну, Фальстаф дуже красива троянда. Тим більше вона в мене вже доросла, вже чотири роки їй теж. Вона вже себе показує.
Квіти. Вчора теж пробризала, не знаю. Ось іще листок бачу, а ну що тут на ньому? Ні, вже, вже тільки ось, все. Вже тут немає. Ще третій раз пробризкаю. Я думаю, я їх спасу. Звісно. А ромашка вон ще цвіте у мене. <laughs> Ой, ті пообрізала, вже посохло, а там он цвіте. Дуже красива квітка, ароматна, дуже колюча, дуже колюча. На вроді я себе не дам обі... в обіду. Та ну, звісно, не даси. Я на тебе впала прямо була. То в обіду точно не даси. Це ж вона трошки ще менша була. Це зараз якби впав на неї, так увесь би і не встав би, заколов. Ось торнадо яке. Яке вон теж, теж класне воно. Це теж базальники цвітуть. Сама вона ще буде пізніше цвісти. Ну ось. Світнес. Теж вона мені не дуже подобається. Ну, посадила ж. Ось, дивіться, яка тут оця ось велика, гарна, вон, гарненька яка. Крокус Роуз. А вон. На тому, гляньте. Красиві такі базальники. Квітка красива дуже. Черри Блоссом. Сонечко обрізала вон під корінь зовсім. І він навіть і не видно, щоб щось пускав. Яка є, пускають эти. Ну, ось ці. Ще пройду по лілейниках вам. Дивіться, які лілії були великі. Гарні. Ті обрізала воно вже. А ці ще. А ці ще ростуть. Це молоденька цього року пересаджена. Це, це ні, це велика вже. Імператриця Фарах. Все ще вон Стоїть. Це ж я виходжу на ранкову прогулянку, я все рівно ж сад обходжу. І вас веду з собою, і кіт вон мій сидить, вон дивіться на тому. Он, як, як же ж без нього? Ну не лізе хоч під ноги. Сидить. Ще не проснувся, він умивається он тільки. Щас умиється і прийде, і прийде до мене. Гарденшпас. Поет Вайф уже з себе щось, щось представляє. Чотирьох вітров троянда вон. Дивіться, які на ній набиті он пелюстки. І не горить, головне. От на сонці вона не горить. І, і дощ вона переносить. Якщо тільки дощ іде, м, як вже вона розкрилася. А якщо тільки не розкрилася, іде дощ, тоді все, вона не розкриється вже. Бачите, яка. Теж червоних квіток. От вчора підписниця моя питала, які кращі з чорних, к- ч- з червоних квіток. Ну, ця ось краща, теж вона непогана, ну тільки до неї треба примінитися. І, і погода, і погода їй нужна. От і все. Ось клематис у мене. Він не такий, як, як до- повинен бути теж. От навіть клематис не такий, як повинен бути. Він у нього як е, ете, ладонь квіти оце. Ну, а це що, ось дивіться, які ті. Мань, манюпурінькі вони. Ну, ну це ж теж е, щось не те. Ось красуня. Дивіться, яка вона красива. На неї не можна надивитися, яка вона красива. От все в ній правильне. От тільки вона до хвороб не та, підлягає хворобам. От що не придумали тоді ті садівники ці. Що до хвороб вона вразлива. Я її теж обрізала вон багато, ну, може, дасть Бог, вона одумається. Ну, це ось, дивіться, ну, як не зняти оце чудо, яке воно таке красиве. І стоїть на, на самому санцепьокі, оце стоїть тут воно. Тут ніякої тіні нема, ні откуда йому. Тут просто рівна місцевість. І воно тут стоїть. І цвіте ще як вон. І жалко обрізати же ж, бо що ж, ну воно ж цвіте. Що ж його обрізати? Ось кімоно починає розпускатися теж. Тут багато будуть розпускатися молодня. Ось перплодж. Ну, ще я не поняла її, звісно. Щоб дуже так, то ні. Easy does it. Ось канделайт.
Ось Леді оф Шалот. Ось ця Лавсонг, яку дуже вихваляли. Ну, гарна, звісно, і довше. Цей раз вона держить квітку вже довго. На, понюхати я не можу, бо не нагнуся аж туди до неї, вона низенька. Ну, а так вон. Ну, це Ескар Зігізм... Зігізмунд. <laughs> О, прийшов помічник мій, поміч моя. Це ось. Як його? Кроненбург. Вічно, як забудеш щось і все, зразу. Ось яка та троянда ще цвіте у мене. Вон на горі. Бо вже йдеш, вже не хочеться назад вже знімати не хочеться. Тут же ж одної ходьби. п'ятдесят метрів ось отак. чотири, п'ять, шість. Ну, п'ятдесят метрів у длину оце йду я. Оце я йду, оце п'ятдесят метрів отут. Там проходжу, назад вертаюся ці самі, ну хай не п'ятдесят метрів, бо я ж там завертаю, я ж уже не через увесь сад йду, а завертаю. Ну все рівно ж. Ось буде розпускатися теж. Мартін Гію, базальничок. А ось ця красуня. Така вже білосніжна. Оце, яку ви бачите, така вона є. Такого, такого білого кольору, що просто і не передать. Вон, дивіться, он одна квітка, ось, а там дві ще буде ще одна. Оце якого вона кольору? Ну, вона хоч пахне. Ні, не пахне. Як для мене, то не пахне. Для мене, як, якщо пахне квітка, ось це брауні, теж прекраснюща. Це ось френезі вчора теж полила трьома відрами води, одну з гуматом калія полила прямо під корінь ще, щоб вона розвеселилася трошки. Ну що ж воно тут же ж, вона ж теж стоїть на самому, на самій жарі. Ну, ще, ще держиться, ще стоїть, ще не горить. Оце такі квітки треба саджати в сади. Такі надіжні.
Щоб вони і в воді не горіли, і в огні не тонули, так? Чи наоборот? <laughs> Наоборот. В огні не, не тонули і в воді не горіли. Оце такі квіти нам потрібно сажати в сади. Ось ця. Ось стоїть собі і все. І що за квітка, ніхто не може її оприділити, ну вона от стоїть і все. Уже пора, звісно, обрізати, так ось, ну ці хай я ось дві-три обірву. Ну, а далі ж вона ще ж стоїть вон. Вон. Вон, дивіться, версігні. Теж якою шапкою цвіте. Це теж базальники. Ну, а ті вон теж скоро, скоро підтягнуться. Може ж дощик би пройшов у нас. Вон красиво, зараз піду покажу вам. Транкві... Чи там. Ось. На шибуку. <laughs> Шнеєвальцер. О, дивіться, яка. Розпуск дуже красивий. Полурозпуск у неї дуже красивий. Вона як свічка там он горить внутрі. А потім вона дуже робиться велика і дуже така от якась незграбна. От, потім вона от мені не подобається, не знаю. Може, це з роками вона ще, це ж тільки два роки їй. Може, вона з роками, звісно, поміняється. Угу. Дам де Шенансо. А тут все, все так, як цвіло, так і цвіте. Ця цвіте, ось красиво цвіте вона. Графиня Люксембурзька. Кущ такий он широкий собі зробила. Он дивіться. Це ж один кущ, це не два куща, це один кущ. Я його просто посадила і глубже в землю так за той, і вона розійшлася на дві сторони. І вийшло, як вроді я її о, паради. Це паради ж от вона була, а це Модерн Айт. Ну, це так. П Ж Редут. Це вже повиганяли вони, звісно, дуже високі. Це Септе Айл. Високі повиганяли ці, ці троянди на цій цілині. Да, вигнали вони. Я думала, з них взагалі нічого не вийде. Ну, таки вони себе оправдали.
Ось. Забула, як її. Вона там у мене ще росте. Ансьйон. Дюранс Ансьйон це. Ну, вона должна крупна бути. Це вона перші ще ті квіти. А взагалі вона крупна должна бути. Ось, ось вона Тізін Джорджія. Ось оця ось. Вінніпег Паркс. Теж буде вона дуже чудова, я думаю, на той рік. Якщо доживемо ми. Ну, все так і цвіте, як цвіло, і росло. Вон, як побило вон листя, поїло щось на ній. Так і, та, і стоїть вона вон з таким листям. Бачите, вон поїло листя як, повиїдало, прямо повигризало. Ну. І, і головне, на базальнику, хай би там, ну тут же ж були молоді листя, от воно їсть молоді листя. А базальник ось отакий аж тут здоровий. Федра ось яка красива. Дивіться. І вол-, з волнушками з такими вона хвиляста такі ось, дивіться, які рюшечки, рюшечки. І сама такого рожево, ніжно-рожево червоного кольору. Ось така. І біле там воно присутнє. Прямо така якась чарівна. Ну, це ось імпресіоніст. Ну, йому вода нужна теж сюди. Може, сьогодні я принесу йому води. Далеко ж оттуда аж нести мені воду сюди. А це ось Spirit of Freedom. Хоча і сонце, но вона ще не відкривається. Такі ж дождів у нас немає. То можна і відкритися. Ну, поки ні. Буке парфе. Агата Крісті. Вон. Ось мій. А, який красунчик. Вестерленд. От люблю я цю квітку. Не знаю за що. Квітка проста, головне. Про, про, ой, ось оце ось ще чудо яке інтересне. Вон. Собі набросало шапку і далі буде цвісти ще півліта.
То до осені. А тоді на зиму, мабуть, вийдеш на то. Ось оцей, ну, гарна. Гарна дуже. Адмірал, от теж з, з червоних квіток адмірал на сонці стоїть, на, на повному зараз. Це першорічка, на повному сонці стоїть, но він не горить. А, а, а ну, який має. Ой, так він м, пахне так дуже. Так що можете собі в сади. У Мір роз я його брала. Отже, спрашують усе це. Ну я ж уже все це просто. Ну, пишу кожному, звісно, пишу я кожному, де я що це. Ось тут вон порядок понаводила я. У мене що тут ще був, вон, вон, не прибрато все. Ну, не, не, не повністю, ну навела порядок, що змогла. Далі опять буду ще наводити аж до дрючків отуди. Оце все-все повиносю, не знаю куди, ото там желі-, железяча, все його годами поскладували, так воно лежить. А бабки прийшлося оце прибирати його. І оце як наносюся оцього всього ось мусора, ось, бачите, оце ось пови-, пови-, той, повитягувала оттуда. І ті вон, вон. Ще сажати можна туди ті буде. Петунії. Десь ставить його і саджати. Ось. Дарсі Басел. Ну, звісно, зараз вона не буде цвісти, як вам на першому цвітінні вона цвіла. Що і, і крупні квіти були, і все, ні. Зараз не будуть уже. Це вже ось піде, а друге, друге цвітіння, та ще дождів у нас немає. З чого воно буде там цвітіння? Які там будуть квіточки? Ну, полью я коли раз, ну, ну це ж його ж не наполиваєшся. Боїнг от все ще стоїть теж на, на самому сонці, теж він гарний. Он, дивіться, сидить красуня, ось вона. Бачите, яка? Їсть, сидить. Ніяк не вляжуться вони. Вони, їх обично, он, їх обично бистро вони де-, десь дівалися, ну, десь у землю ж вони залазять, а тоді що там личинки відкладають і сидять. А це довго з-, от живуть, ось ельтора яке. Ну. Кращі квіти мого саду. Ну, вони не- ну, там є іще кращі, звісно. Ну, ті ще не цвітуть. Ну, а ці, що цвітуть от зараз, це із кращих мого саду. Вон, Августа Луїза. Тут аспірин тут вон. Вон, дивіться, як виглядає він той сад. Там уже гетий цвіте. Уже даже Кетіс Роуз на друге цвітіння заходить. Ну, Кетіс Роуз я поливаю. Мені з руки там, я її, звісно, поливаю. Ну, а це ось теж сипеться швидко.
Вестер, е, той, Вінчестер Кафедрал. Сразу воно осипаються. Вон. Квіти сразу осипаються. Вон, квіти, бачите, які ті бутончики, які в них червоненькі. Ну, осипаються вони. Ну, от я вас і провела. Скучним таким, нудним, що самому можна заснути, садком. Ось цвіте. Ось. Земіл зефлос такими маленькими этими. Ось буде розцвітати. Вон, м, як же ж ця? Деніхан. Он, он буде щось цвісти непонятне. А що це таке буде цвісти? Це, я думала, це ета вон. Он, бачиш, а воно он. О. Я думала, то та вон буде цвісти. Пішла сюди. Ні, це ось таке он. Ну, і хай цвіте. Вон, дивіться, яка краса теж буде тут цвісти. Хай цвіте. Ось е, розквітає, квітне вон. Хоста. Це ось буде ось квітнуть, ну ніяк вона. От ніяк перша квітка не розквітне. Вон, дивіться, яка вона. Кольору якого красивого. Це Мер- Мерхен, Мерхен Тауер. Оце вона, ця квітка. Ну, це ось троянди ті, що першорічки. Ну, вони набирають, вони будуть цвісти. Вони вже будуть не одиночними квітами цвісти, то Алірна Роуз цвіте. А це ось та подорожникова. Вона не цвіте. У мене і там не цвіте, і там не цвіте. Я не пам'ятаю, цвіла вона там у саду, як ото росла у мене. Я навіть і, і не то. Я ніколи туди не ходила, в той сад аж туди подальше. Вона там росла ото у мене, я її ото викопала. Вона як одичала вже прям. Ну що ж, спасибі вам всім, хто буває на моєму каналі, хто заходить, хто провідує, хто ділиться своїми проблемами е, на, в намістку моїх проблем. До побачення, до нових зустрічей. Слава З С У! Все буде Україна!